Всім привіт, мої любимі! Перед початком хочу вибачитися за те, що я була відсутня на каналі майже цілий тиждень. У мене по цьому є дві головні причини, точніше основні дві причини. Це перша, те, що зараз відбувається в Україні останній тиждень. Я не можу бути сторонником цієї інформації, на мене вона дуже впливає погано, так само, як і на інших людей. У мене є великі переживання за наших українців. Це не залишає мене байдужою і якось натхнення на відео зовсім не було. І також ще одна причина – це те, що я дуже метеозалежна людина і від зміни погоди в мене повністю змінився і настрій. Я просто приходила додому і з цього всього валилася на ліжко і тупо засинала. Я вирішила просто зняти розмовне відео разом з вами поговорити. Я давно не спілкувалася з вами, просто так взагалі не спілкувалася. Ми поговоримо з вами на тему мотивації, як я вирішила, з чого я почала взагалі і що мені дало не зупинитися. Я думаю, ця тема буде корисна для всіх, для тих, хто хоче почати якесь діло, якусь справу свою. Коли я починала і взагалі думала, чи варто починати, я дивилася і брала в приклад монтаж і повністю весь рівень блогерів, тих, які вже роки знімають. Тим самим я не дивилася і не звертала увагу, що вони робили, коли вони лише тільки починали, на їхній рівень монтажу, на їхній рівень зйомки і розмови. Тим самим я собі давала дуже велику планку, я її завишувала, якщо мені відео не подобалося, я його, звичайно, що не скидувала в YouTube. Я надивлювалася безліч відео і старалася себе виточувати, як до сих пір стараюся себе виточувати, і при цьому залишатися щирою перед вами. Насамперед, коли ви кладете собі ціль, то задавайтеся питанням, чим вона буде вам відбиватися, якою ціною вам вона дасться. Я зараз не маю на увазі матеріальну цінність, питання стоїть у тому, чи будете ви готові потратити час, сили, терпіння. Це стосується не тільки, наприклад, YouTube-сфери, якщо ви хочете вивчити, проникнутися у якоюсь сферою, чи ви готові тратити час. Тільки тоді, коли ви дасте відповідь на це питання, ви зрозумієте, чи справді ви готові до цього і справді, чи ви досягнете бажаного результату. Як все ж таки я вирішила знімати це відео? Мені в Інстаграм регулярно надходили повідомлення від моїх знайомих дівчат про те, чому б мені не вернутися на канал, чи не попробувати знову ж таки. І сидячи тут, я зрозуміла, що в мені сидить дуже великий потік енергії, якщо я його зараз, прямо зараз нікуди не направлю в правильне русло, я просто почну деградувати і взагалі ніякої користі не принесу ні собі, ні іншим. Ну і звичайно, що я не розпізнаю все ж таки сферу Ютубу, про яку я давним-давно мріяла. І тут почалася історія. Ви бачили моє перше відео, для вас це було приблизно три хвилинки, а для мене воно зайняло місяць очікування і сумнівань і годину зйомки. У мене зараз, навіть коли я згадую цей самий момент, коли я закинула перше відео, У мене прям ручки трусяться, я дуже сильно рада і ні, ні каплі не жалію. Я маю грандіозні цілі і плани на цю сферу, і я повинна, і я розумію, що я зможу подолати її, спробувати. Чи надовго, я не знаю. Беручи знімати влоги, я знала, яка відповідальність мене чекає і скільки роботи мені потрібно проробити, щоб стати тим самим вдосконаленням. Тому що мій рівень був тільки у влогах. Мої попередні відео це було «Всім привітуськи, з вами знову Вікуська», і починалося. Я знімала все попідряд, не дивилася ні на які кадри. Я могла знімати себе просто на половину лиця, і мені це подобалося. Так що, коли я закинула своє перше відео, я знала, що дороги назад уже точно немає. Це була дуже велика відповідальність, і я перед нею стояла просто як першачок. Тепер, після приєднання до мене великої аудиторії, в мене появилося ще більше мотивації, тому що я бачу від вас зворотній актив, і це ще більше мотивує і заряджає. Перші дні складали тепер, як на мою думку, легкий монтаж. Зараз я стараюся зробити для вас щось більш об'ємніше, обширніше, цікавіше. Я не можу вам просто зняти влог, в якому я розумію, що я піду тільки до школи, вернуся додому, зроблю буденні речі. Я бачу і розумію, що це нікому не буде цікаво. Цей контент мною ще не опрацьований зовсім, але скоро я постараюся зняти, якщо мені сподобається і залетить вам цей контент, то я буду продовжувати його знімати.
У мене просто щічки почервоніли, я не знаю чому, це чи з хвилювання якогось, хоча його немає.
Щодо форматів відео, я скоро вас познайомлю ще з одним. Це зв'язане трішки із кухнею, тому кому цікаво, то залишайтеся в мене на каналі. Також про останнє відео тестування тренувань, воно вам дуже відгукнулося і залетіло, мені дуже приємно, ви підкинули мені в коментарях декілька ідей, тому будемо далі працювати з вами. Мотивація. Тепер, я думаю, ви зрозуміли, звідки вона в мене, звідки я її беру. Я навмисно розповіла вам трішки історії про себе, щоб ви зрозуміли, що не все є так і легенько, що не все в житті дається зразу. Я вірю в те, що якщо ви покладете свою ціль, ви обов'язково доб'єтеся бажаного результату, якщо будете працювати над ним. Згодом, ближче до Нового року, ми будемо з вами прописувати наші цілі на новий рік. Я думаю, якщо вам ця тема цікава, ви знаєте, що робити, пишіть мені в коментарях, і ми обов'язково розберемо з вами тему цілей на наш рік, як їх виконати і як їх раціонально прописати. На цьому все. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайк і підписуйтеся на мій канал. Мені буде дуже приємно, якщо ви будете проявляти свою активність нижче в коментарях. З вами була Віка, одягайтеся тепліше, всіх люблю. До нових зустрічей! Відколи я бурячок?